Будувати чи не будувати ГЕС на Случі – питання, яке вже місяць обговорюють у всіх можливих кабінетах Рівненщини. Справжній скандал виникне на рівному місці. Екологи області помітили, міні-ГЕС, яку планують звести поблизу села Губків у Березнівському районі, зачепить унікальний ландшафтний заказник Соколині гори, бо ж розташується за триста метрів від його крайньої межі. Та й вплив може бути незворотнім, бо це єдине місце популяції на Волині двох червонокнижних видів риб.
В даній місцевості е, проживає два червонокнижних вида, про це не наголошувалося раніше, це марена Дністрова і йорш носар. От, і невідомо, принаймні в, в оцінці впливу навколишнє природне середовище не, від, не були відображені, відображені ті факти про існування цих червонокнижних видів.
Зберегти Надслучанську Швейцарію просто необхідно, переконані й депутати.
Той регіон дуже насичений об'єктами природозаповідного фонду. Зокрема, і йде мова про створення адміністрації Національного природного парку. Ну, робоча назва його Надслучанський, як він буде уже в указі, скажімо, президента, це ще невідомо, але робоча група по цьому напрямку працює.
Та нерідкісні види риб ані створення національного природного парку, схоже, не турбує управління водних ресурсів. Бо ж тут запевняють, понад чотири гектара затоплених земель, як то передбачає проект ГЕС, це не так і багато.
Загроза підтоплення – це не завжди означає якусь екологічну катастрофу. Це по-перше. По-друге, за останні роки ні, ніяких даних і за нашими спостереженнями, що там була якісь передумови щодо екологічної катастрофи, не було.
Головний інженер проекту переконує, побудувати ГЕС на місці колишнього млина поблизу Губкова планували іще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Тоді проект передбачав підняття рівня води на шість метрів. Та й зараз лише на території Хмельниччини на Случі розташувалося чимало малих гідроелектростанцій.
Якщо подивитися вплив, от подивитися є ортофотоплани, подивитися, наприклад, як впливає підйом річки на три метри Случ в Новоград-Волинську. Зона, де буде вплив цього водосховища, десь три з половиною-чотири кілометри. Там іде чисто, ну так показана вода, вище вже починається, видно ці островки, міль, річка міліє. Те ж саме нижче теж ці отмілі.
Окрім екологічного, депутати просять звернути увагу на соціальний бік питання, бо ж місцеві мешканці мають знати ризики при побудові ГЕС, наскільки підніметься вода, що саме буде підтоплено та й врешті як це вплине на них. А це можливо лише після проведення громадських слухань. Директор фірми, яка власне й хоче побудувати ГЕС, запевняє, слухання провели іще у дві тисячі дванадцятому році, а населення від побудови лише виграє.
Це чотири чергових подобово, ну і відповідно якісь Економіст і, там, і керівник цього підприємства, ну і, можливо, інженер-механік. Це шість-сім чоловік, будемо говорити так, грубо говорячи. Так, це шість-сім чоловік, але ж прошу зважити на акцент будівництва. Сам об'єкт є дуже, саме його будівництво є дуже дорогостоячим. Тобто всі кошти, які будуть витрачені тут, в нас в регіоні, причому з залученням місцевого населення.
Та ці доводи депутатів не переконали. Мовляв, чи варта шкіра виправи, чи десяток робочих місць та примарні інвестиції не призведуть до неповоротного прецеденту. Тож вирішили іще раз вивчити всі за і проти. А ще вивести на натурі лінію підтоплення, аби остаточно закрити це питання. Ірина Нечипорук, Юрій Кобів. Новини Рівного.